Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Найбільша проблема в навчанні – це відсутність відчуття прогресу. Ми взагалі чекаємо такого, знаєте, прибити навичку за ніч. Але насправді, щоб вчитися краще, треба вчитися менше. Оволодіти сам топік самотужки ще можна, але встановити класно зв'язки потрібна допомога професіоналів.
Угу. Добрий день, шановні радіослухачі. З вами радіо kmbs. Мене звати Марина Земськова, і ми починаємо нову серію подкастів. Можливо, це буде банальна фраза, але сучасний світ справді не стоїть на місці. І частина тих спроможностей та навичок, які ми мали декілька років тому, вже можуть нам не знадобитися. Отже, цю роботу спокійно можуть виконувати роботи. Тому що бути конкурентоспроможним, потрібно постійно апдейтити і перевинаходити себе. Ми створили серію подкастів Learn how to learn з Оленою Жильцовою. І починаємо з подкасту про самонавчання. Нагадаю нашим слухачам, що Олена – це керівниця Executive MBA в kmbs, авторка програми управлінського розвитку управління навчанням «Системний підхід до L&D», і також має 18-річний досвід у галузі розвитку організацій та людей в компанії. Добрий день, Олена.
Добрий день.
Перше питання, з якого взагалі хотілося б розпочати. Які стандартні взагалі існують помилки людей, котрі вирішили займатися самонавчанням?
Угу. Давайте перед тим, як ми почнемо, ми трошечки розберемося в термінах, які будемо використовувати в цьому подкасті. Так? Що таке навчання? Ми будемо говорити, що це така цілеспрямована робота, яку ми проводимо для того, щоб освоїти, зрозуміти, усвідомити певний матеріал і навчитися застосовувати його на практиці. Є ще поняття розвиток, це ширше поняття, да? Це про такий процес якісних істотних змін людини. І ми точно не зможемо звести розвиток тільки до засвоєння певного набору нових знань і умінь.
Угу.
Тому ми відразу домовляємося, що в ході цього подкасту ми говоримо про цілеспрямоване навчання. Тобто про процес, коли нам потрібно вивчитися, наприклад, говорити іспанською, чи опанувати навичку читання фінансової звітності компанії, чи проведення відбіркових інтерв'ю тощо. Так? І от тепер цей процес людина організовує для себе сама, тобто займається самонавчанням.
Угу.
Ви почали з того, що помилки. Гаразд. Такі найчастіші, я би сказала, помилки, з якими мені доводилося зустрічатися. Перша історія – ми не даємо собі праці подумати, для чого ми взагалі починаємо вчити те чи інше.
Тобто у нас немає відповіді на запитання, яка ціль, яку задачу ми вирішуємо і чи взагалі те знання та навичка, яку ми хочемо зараз для себе освоїти, так, чи вона релевантна нашій кар'єрі і чи релевантна нашій професійній і особистій стратегії. Ну, тут, звичайно, важливий такий поінт, що при цьому цю професійну чи особисту персональну стратегію треба мати.
Угу.
Потрібно розуміти, що навчання – це насправді дуже витратний процес, і я маю на увазі не тільки гроші, це витратно за енергією, цьому треба віддати багато часу, треба віддати багато своїх ресурсів, багато своєї енергії, багато своєї пам'яті. І, власне, чи дійсно саме ця інвестиція, саме в цей навчальний продукт, так, є найбільш виправданою на сьогодні. Часто ми це робимо за компанію, часто ми це робимо, тому що хтось в Фейсбуці так написав, що вау, це must, це просто must для прочитати 50 книг або там опанувати soft skills і далі йде якийсь набор.
Прочитати 50 книг.
Але це must.
Якийсь skills.
Але це must для сьогодення. Або інколи взагалі бувають банальні причини, якими діляться люди, тому що хтось подарував купон на конференцію зі знижкою, чи хтось подарував там книжку, і як же тепер не прочитати.
Угу.
Тобто перше – це питання такої магістральної мети, чи вона є. Друге, я би сказала, що цілеспрямоване навчання – це проектний менеджмент. Насправді, якщо є магістральна головна ціль, далі ми маємо розбити це на підцілі, далі ми маємо розбити це на задачі, на ключові відрізки, якось визначити їх для себе у часі, визначитися з метриками, якими ми будемо для себе виміряти ефективність.
Угу. Результат також сюди на кожному етапі, да?
Так, ви берете задачу, і зараз скажу для чого. Ви берете задачу і ви рухаєтеся поступально. Розібралися з артиклями, перевірили, що розібралися з артиклями, відсвяткували перемогу, почали розбиратися з прийменниками.
Угу.
І чому тут важлива ця історія? Ну, по-перше, це дійсно організовує роботу, а по-друге, важливі оці проміжні перемоги. Тому що коли ти їх не маєш, найбільша проблема в навчанні – це відсутність відчуття прогресу.
Угу.
Тобто ти вже рік часу вчиш, і здається, що нічого кардинально не змінилося, якщо ти не заміряєш оці маленькі успіхи. А відсутність відчуття прогресу, ми так влаштовані. Воно блокує нам, в принципі, бажання і спроможність продовжувати далі цю справу, і все, game over. Тому тут важливо оцей от проектний менеджмент та проектний такий підхід в навчанні. Третя історія, про яку я хотіла би сказати, помилка, ми відразу кидаємося в бій, діємо дуже імпульсивно і не проводимо ніякої самодіагностики себе на березі. Да? Наскільки ми взагалі спроможні до вивчення цього матеріалу, які у нас є особливості щодо цього матеріалу, так?
Угу.
В якій ми зараз стадії, в якому ми зараз стані, і така детальна самодіагностика насправді допоможе набагато ефективніше прийняти рішення, взагалі потрібно чи не потрібно, варто чи не варто, і друге, як краще вибудувати оцю освітню стратегію.
І четвертою помилкою я би сказала, що ми не вчимося вчитися. Так? Раз вже ми вирішили самі керувати процесом, управляти самостійно процесом свого навчання, ну то варто розібратися з його природою.
Угу.
Як це взагалі влаштовано, як це взагалі працює, яка має бути послідовність дій, які є правила, що робити можна, що робити не можна. Нам здається теж, що цим можна управляти на рівні здорового глузду, хоча є поняття cognition, так, пізнання, ментальний процес, а є поняття metacognition, коли ти спостерігаєш за тим, як влаштований саме твій ментальний процес, і напрацьовуєш, як же ж тобі ним управляти потрібно ефективно.
Угу.
І от цих речей, на жаль, ми дуже часто не робимо.
Угу. Тобто перевинаходиш постійно якісь методи інші, дивишся, як ти навчаєшся.
Так, перевинаходиш не тільки себе і освоюєш нові навички, але й перевинаходиш себе як учня, як тобі ці нові знання, навички, уміння і так далі краще освоювати.
Угу. Ну, почати можна з того, що хоча б порефлексувати, як раніше, да, ти навчався, що працювало, можливо.
Є такий гарний рецепт, що треба взяти аркуш паперу і виписати всі кейси, згадати всі свої освітні випадки, коли тобі йшло легко і результат був добрим.
Угу.
І потім виконати вправу, постаратися виокремити, що було в них спільного.
Угу.
А потім виписати чесно всі кейси, коли це були освітні провали, коли це було довго, нудно, малорезультативно і так далі, і так далі. І теж попробувати виокремити все, що було в них спільного. Хоча би таку вправу корисно час від часу для себе робити.
Корисно зробити, так.
Так.
Окей, дякую. Ну, уявімо, що ми це зробили. <laughs> Хоча не думаю, що всі, хто будуть слухати, про це подумали. От ми вирішили вже все-таки йти на цей шлях. Які взагалі можуть бути недоліки навчання власними силами або переваги без стандартної навчальної програми, як ми звикли в університеті, школі?
Якщо ми говоримо про переваги, тут все просто. Перше – зручність та гнучкість. Тобто ти собі можеш свою освітню стратегію скласти під себе, враховуючи всі свої приватні особливості.
Угу.
В якому місці тобі найкраще це робити, в який час доби тобі найкраще це робити, в якому темпі тобі найкраще це робити, які теми ти можеш пройти дуже швидко, і тобі це легко, так, і ти не чекаєш свою групу, тому що їм це дається складно, а які теми тобі треба пройти довго, зупинитися, заглибитися і так далі.
Угу.
Яких авторитетів ти хочеш залучити до курсу, там, в вигляді книжок, які ти будеш читати, спікерів, які ти будеш слухати на TEDx, там, і так далі, якісь там вечірні події, які ти будеш відвідувати, в який спосіб тобі себе найкраще контролювати і оцінювати. Тобто ти це все дизайнуєш для себе.
Угу.
Ну, звичайно, важливо вміти це робити, так? І другий плюс, безумовно, це вартість. Звичайно, коли ти це робиш вдома своїми силами там, чи якось в інший спосіб, зазвичай це коштує менше, ніж коли ти віддаєшся в руки якійсь організації і ходиш, наприклад, в Британську раду вивчати англійську мову, натомість робити це вдома самому за підручниками.
Угу.
Але є мінуси. Перше – це нестача зворотнього зв'язку, зрозуміло.
Угу.
І ця нестача зворотнього зв'язку може привести до того, що ти надто пізно виявиш якусь помилку. Тобто вже завчиш неправильно, чи там якесь ментальне викривлення вже у тебе буде.
Друге – це нестача ком'юніті. А ми знаємо, що насправді ти вчишся дуже багато не тільки у викладача курсу чи у автора курсу, але й в своїх учасників, одногрупників і так далі. І ком'юніті стимулює, підтягує, там, практикуєш, воно тебе заохочує там, не скласти рук, захистити магістерський проект і все інше.
Практикуєш. Угу. Я такий самий, можливо, це.
Третє, є таке переконання, що оволодіти сам топік самотужки ще можна, але встановити класно зв'язки між різними топіками, так, ось тут потрібна допомога професіоналів.
Угу.
І, звичайно, самонавчання може бути довшим, тому що інколи буває якийсь складний концепт, ти не можеш його осягнути, і тобі треба робити енну кількість ітерацій, а професіонал міг би тобі розкласти цей концепт досить швидко.
Угу.
І є ще такий блок, я б сказала, на подумати, це мотивація, заохочення і дисципліна. Звичайно, є люди дуже самомотивовані, самоорганізовані, і їм не потрібен ніякий зовнішній агент. Але мені подобається приказка, що більшості з нас потрібна людина-розпушувач тіста, тобто той, хто розхитає, той, хто задасть запитання, той, хто не дозволить скласти рук, коли ти почнеш збавляти темп.
Угу.
Ну і, звичайно, нам потрібен хтось, хто нас підтримає, коли в нас буде перший ерор великий. Тому що коли ти вивчаєш щось нове, в тебе точно буде ерор.
Угу.
Так, і отут має бути хтось, хто надасть тобі супорт і скаже, що все окей, допоможе справитись.
Що це процес, і це нормально.
Так, хоча я вам скажу, я пам'ятаю себе в автошколі, <laughs> і як я натисла щось не те, і моя голуба сімка задиміла з-під капоту прямо на проспекті Григоренка. І як поводив себе інструктор, <laughs> краще б я була сама. <laughs>
Паніки було б менше, напевно.
Ну так, ми рятували сімку.
Окей, я зрозуміла. Якщо переходити до наступного питання, от ми вже казали про мотивацію, що це, в принципі, кожен може собі якось побудувати, але чи грають в процесі навчання якісь природні задатки, тобто певні якості людини, які вже, в тобі є, <laughs> напевно, їх не зміниш, як з цим працювати і як вони взагалі впливають на ефективність навчання?
Ну, до речі, я зараз скажу про якості, які корелюють десь з успішністю самонавчання, але перед тим скажу про, вчіплюся за слово «не зміниш», бо його почула. Одна із причин, чому люди, до речі, не вчаться вчитися, тому що в нас є такий усталений стереотип, що взагалі твоя спроможність вчитися – це якась така певна вроджена незмінна якість, так як колір очей, і тобі або дано бути мудрагеликом, або не дано.
Угу.
І якщо не дано, ну то все, треба просто це признати і немає чого. Та? Оце наше таке, якщо ви можете згадати, ну не всі можуть бути відмінниками. Та? Насправді всі можуть навчитися вчитися, треба знайти свій навчальний стиль, свої підходи, і це змінний параметр, і тому над цим пропоную всім думати.
Угу.
Тепер з приводу якостей, які корелюють з успішністю в самонавчанні. Я би тут оперлася на теорію Гарвардської бізнес-школи. У них є такий матеріал, де вони стверджують про те, що це насправді 5 софтових атрибутів. Якщо ти маєш ці 5 софтових атрибутів, тобі вдалося їх в собі розвинути, то, в принципі, твоє самонавчання буде результативним.
Перший, я не знаю, там, англомовне це слово aspiration, який аналог дати українською мовою, тобто це таке натхнення, пристрасть, прагнення до досягнень, амбіція, високий рівень домагань. Так? От коли ти хочеш в цьому житті прорватися, так? В тебе є та амбіційність, в тебе є ось цей потяг.
Амбіційність.
І окей, ти розумієш, що такі правила гри, що тобі потрібно для цього вчитися. І тоді кожне навчання ти починаєш сприймати не як якусь чергову напругу, а як якусь чергову можливість для того, щоб знову ж таки оці свої домагання реалізувати.
Угу.
І тут є така порада, що перед тим, як вам проходити певне навчання, так, і ви розумієте, що почнеться довгий складний шлях, теж брати аркуш паперу і виписувати для себе, але обов'язково виписувати, не просто продумати, просто от сісти, прописати, зробити цю роботу, такий список персональних бенефітів, які ви отримаєте, якщо ви це навчання пройдете. Великі і маленькі.
Угу.
Це мотивує. Другий софтовий параметр – це самообізнаність. Коли ми говоримо про те, що насправді треба постійно актуалізовувати інформацію про себе, оцінювати себе відносно до змінних вимог в цьому бізнес-світі і розуміти, що ти насправді знаєш, що ти насправді не знаєш, що ти насправді вмієш, що ти насправді не вмієш. Наскільки класно ти це вмієш, наскільки те, що ти вмієш, валідно тому, як це зараз робиться в світі.
Угу.
Тобто постійно себе міряти до світу і знати, де ти є.
Але себе саме, а не порівнювати з кимось.
Можна порівнювати себе, то методи підходу можуть бути різні. Можна порівнювати з якимись еталонними моделями, можна порівнювати з іншими людьми, можна порівнювати, ну, тобто тут різні, і тут якраз я би сказала, що тут порада знайти собі таких людей, які готові будуть давати тобі чесний фідбек, так, які будуть готові чесно тебе віддзеркалювати, і це буде таким класним матеріалом для системної такої актуалізації цієї інформації, наскільки я дійсно майстер.
Угу. Угу.
Третє, крім самообізнаності, потрібен самоменеджмент. Тому що є люди, які насправді знають свої там зони для вдосконалення і готові чесно говорити. Та? Ну, давайте візьмемо, там, наприклад, у нас є якийсь Боб. І Боб каже, ну, я знаю, що моя проблема в тому, що я не вмію будувати там one-to-one стосунки з командою, що я так і не запровадив ніякі інструменти надання регулярного зворотнього зв'язку.
Угу.
Так? Чесно, каюсь, розумію, що там це вузьке моє місце, все, треба з тим щось робити. Самообізнаність є, але немає самоменеджменту.
Угу.
Тобто від самообізнаності до самопокращення Боб так і не переходить. Ти зустрічаєш Боба через квартал чи через півроку, і Боб так само чесно кається про там відсутність в нього там інструментів і умінь давати регулярний зворотний зв'язок.
Те саме. Ну це ж не про лінь, це...
А тут, розумієте, тут теж є порада. Тут є порада, в першу чергу, як вийти з цього зачарованого кола, сісти і написати собі чесно, знову ж таки, написати на папері відповідь на запитання, чому я не виправляю те, що я знаю, що я давно вже маю виправити і посилити, чесно знаю і визнаю, і не виправляю.
Угу.
Чому?
Інколи лінь, інколи там якісь страхи, інколи там пріоритети, інколи ще щось.
Не так важливо, може.
Але, наприклад, Небопа Джон знає, що його проблема, він постійно говорить більше всіх на зборах. Він забирає на себе весь ефір. І коли ти починаєш з ним говорити, де ти там потребуєш покращення? Я забираю на себе ефір, я не можу спинитися, я говорю всі збори підряд. І окей, і як ми перейдемо, і ми не переходимо. Да? Тобто самообізнаність є, самоменеджменту немає.
Угу.
Ну, то треба для себе чесно відповісти. Чого? Може, ти просто боїшся, що хтось інший скаже якусь ідею, і що тоді?
Угу.
Ну, тобто дойти до першопричини.
Угу. Тобто покопатися в собі взагалі.
Так, четвертий вже буде.
Угу.
Четвертий наш софтовий атрибут – це зацікавленість, це спроможність зберегти в собі дитячу якість чомучки. Так, коли тобі насправді хочеться задавати питання, хочеться досліджувати, хочеться думати, як зробити цього разу цей проект ще цікавішим, в новий спосіб, хочеться задавати питання у відповідь на питання. Тобто ось ця історія. І от крім цього високого рівня домагань, самообізнаності, самоменеджменту і зацікавленості, п'ятий софтовий атрибут – це неуразливість. Тобто, знову ж таки, ми повернемось до того, коли ти вивчаєш щось нове, ерор обов'язково трапиться.
Угу.
І багато хто насправді цього просто боїться. А особливо, якщо тобі вже вдалося досягнути певного успіху, і ти вже закріпився як майстер в чомусь, як людина в чомусь видатна, і тут треба знову війти в роль бегінера, знову задавати питання, знову робити великі очі і казати, я не розумію, що ви мені сказали, помилятися.
Угу.
І це настільки некомфортно, ми настільки уразливо себе відчуваємо в цих ситуаціях, що блокуємо і не йдемо в це навчання. І от розвивати в собі цю неуразливість, так, ну, до певної міри, давати собі право на помилку, це теж дуже, дуже важливий атрибут.
Угу.
І, до речі, найважче вчити найрозумніших і найуспішніших людей.
Дякую, Олена. І от вже казали про ерор. Хочу перейти, напевно, до прикладу, коли дійсно от починаєш навчатись чомусь новому, можу розказати про себе. Наприклад, гра на фортепіано. З нуля, коли ніколи не займався музикою, часто стикалася з тим, що на півдорозі взагалі можу кинути навчання. І от тут таке саме трапилося. Бачу, що наче якісь набираю поступово знання, бачу, як це працює, але не так швидко, напевно, як хотілося би. І отут бажаний результат не відбувається. Тобто за 3 уроки я не можу ще грати <laughs> Бетховена.
Угу.
І тому виникає питання, <laughs> як же так?
Як так?
Як боротися взагалі, з цією проблемою? Як для себе зрозуміти і побудувати цю систематичність у навчанні і, можливо, трохи заспокоїтися?
Добре, давайте так. Тут тоді перейдемо до двох таких порад. Перша порада, візьмемо її, мабуть, ви знаєте, є така книга Барбари Оклі «Навчитися вчитися», є у неї курс на Курсері, там є в неї окремий розділ про те, що ключовий такий shift, ключову зміну, яку треба зробити в своїй голові, що навчання – це не результат, навчання – це процес.
Угу.
І ми взагалі чекаємо такого, знаєте, прибити навичку за ніч. Там, навчальна магія. Зараз 3 підходи, і я стаю монстром. Так? Насправді, в більшості речей, які ви починаєте оволодівати, просто поступ від одного рівня до іншого рівня з А1 на А2 відбувається десь за 6-7 місяців, не швидше.
Угу.
Але це тільки з А1 на А2, а там ще попереду Б1, Б2, С1, С2 і так далі. Так? Тобто можемо помножити ці 6-7 місяців на кількість етапів якихось таких важливих і розуміти.
Угу.
Так? Друга історія, що ще така більш ранима, що при цьому оточуючі помічають тільки 10% зі 100% вашого поступу. Тобто ви то для себе за ті 7 місяців з А1 на А2 вилізли, а оточуючі бачать взагалі тільки 10% того.
Угу.
Вони ще не можуть надати вам, необхідно якогось такого, да, схвального фідбеку, тому що це справді ще й непомітно.
Фідбек навіть.
Тому, перше, а ми ж як вчимося? Знаєте, що мені нагадує, як ми вчимося? Пам'ятаєте, в мультику «Шрек» Шрек з принцесою з осликом їхали в кареті там кудись, по-моєму, до батьків принцеси, і ослик постійно їх через кожні 5 секунд питав: ми вже приїхали, ми вже приїхали, ми вже приїхали, ми вже...
Угу.
І от ми так вчимося, там ми вже хочемо приїхати, і ми постійно кожні пару хвилин намагаємося промоніторити свій прогрес і переконатися, що от ми вже щось таке.
Перевіряємо.
Тому, перше, переключити взагалі в інший регістр, почати сприймати навчання як процес, а не як результат.
Угу.
Нічого від себе не вимагати, нічого від себе, ніяк себе не оцінювати, окрім тих проміжних етапів, які ви собі там намітили, так, в своїй грі на фортепіано.
Угу.
Ви знаєте, що через там 6 місяців має відбутися це. І все, нічого не вимагаєте, ніяк не оцінюєте. Розпружилися і максимально кайфуєте від процесу. Максимально. Але коли проходять ці 6 місяців, ви берете цю проміжну висоту. Треба святкувати сильно і гучно. Колись сказав Сухомлинський, що якщо учня щиро, але щедро хвалити, то він буде хотіти себе перевершити.
Як взагалі підсумувати все це?
Ну, давайте так. Перше, на чому я би зупинилася, що самонавчання не дорівнює навчанню у вакуумі. Це не значить, що ми маємо винести за дужки всіх інших людей. Це означає, що ми самі керуємо процесом, гаразд, але нам потрібен, наприклад, наставник, який зможе ділитися з нами якимись професійними рецептами. Нам потрібно знайти ментора, який зможе задати нам такі дуже влучні, прицільні запитання і десь там розхитати ті ідеї, на які ми вийдемо. Нам варто знайти когось, хто буде давати оці фідбеки, так, і буде сприяти нашій самообізнаності. Нам варто продумати систему практики, де і з ким ми попробуємо це інтерактивно застосовувати і так далі. Ну, тому що врешті, щоб навчитися плавати, треба плавати, і це таке.
Плавати. <laughs>
Тому навчання Самонавчання – це не навчання в вакуумі, це не має там знаку рівності. Друге, я чесно вважаю, що один із найкращих методів навчитися чогось – це вчити інших. І тому, якби я починала якийсь процес, такий довготривалий, то я обов'язково поставила собі десь на середині шляху якусь активність, де я маю повчити цьому.
Розказати. Угу.
Та, конференція, воркшоп, якийсь там провести комусь лекцію, записати якусь там невеличкий подкаст, що завгодно, англійською, іспанською чи про ту фінансову звітність. Але от, власне, щоб і це дуже сильно стимулює. Далі я би сказала таку історію. Зараз тим навчанням просто якийсь бум.
Угу.
Але насправді, щоб вчитися краще, треба вчитися менше. Давайте згадуйте момент. Тобто у вас якийсь trouble в роботі. Ви з колегами дискутуєте, активно там всі звіти читаєте, бенчмарки шукаєте, все, що завгодно, ідеї нема.
Угу.
Пішли додому, миєте посуд. Нам потрібний певний простір ментальної легкості, певні етапи ментальної легкості, такої навчальної тиші, щоб в голові оце все могло, казанок міг зварити, виварити, структурувати і видати нам якісь продукти.
Угу.
І гарний сон, відпочинок, релакс, легкість, вона теж потрібна, її не можна забувати. Далі, думати про думання, ми вже про це говорили, так? Тоді відстежувати, рефлексувати себе, як я вчуся, який мій підхід, що зі мною працює, що зі мною не працює і все інше. Ну і п'яте, знову ж таки, я би пропонувала добре думати про організацію всього процесу, про ціль, про мету, про планування, бо, як кажуть у нас на Західній Україні, правильне начало півділа вкачало, знаєте. Тут важлива штука.
От і, до речі, якраз щодо планування, в наступному подкасті будемо говорити про планування якраз цієї освітньої стратегії. Останнє, напевно, побажайте нашим слухачам, які от сьогодні сядуть і напишуть перші якісь кроки для себе.
Ага. Ну, давайте, так, згода з приводу того, щоб ми в лютому зробили щось, де поділимося про те, як же краще планувати свою освітню стратегію, є. Будемо шукати якісь цікаві рецепти. Ну, що побажати вам такого? Я хочу вам сказати, що якщо я готуюся на лютий, так, і я буду розповідати вам про наступний крок, то і ви маєте прийти готові. Отже, будь ласка, аркуші, ручки беремо, починаємо і думаю, що будемо разом йти до прогресу.
Дякую.
Дякую.